Доброго дня, виноградарі, 25 серпня, і ми вже почали різати гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича Армані. В цьому році вона досить непогано себе показала в плані і розміру ягоди, ну, така як гарна пам'ять учителя, можуть бути ягоди навіть більші. Ось така добра ягода, ну, розміром з п'ятачок спокійно. Вона досить непогано нагрузилася, і вона, не дивлячись на навантаження, там ще є з тої сторони крило, вона досить непогано тягне навантаження. Все, її полюбляють теж шершні. І, ну, а потім далі оси теж. Що можна сказати? Смак доволі таки приємний, гармонічний, є легка, ненав'язлива така кислинка, але вона не шокує і не звертає на себе велику увагу, тому, скажімо так, ягода дуже гармонійна, така м'ясисто-соковита по консистенції, тобто не водяниста, але в то же время не можна сказати, що вона м'ясиста. Армані на сьогоднішній день вона практично готова, ріжемо. Всього вам найкращого.